Я щось не... Чи чому нащо мене тоді? Вже хай напряму тоді з ним зв'язуються.
Ми контактувати не будемо.
Не знаю, мені кажеться, поки йде процедура
Чи як?
Нема чого.
цього судова і поки є арешт цього майна, ніяких дій не проводити.
Скільки разів будуть приїжджати, скільки разів будуть люди збирати.
Ну, в таком случае продать либо найти инвесторов получается невозможно.
Та ви ж його не маєте права. Належано в єдиному державному реєстрі на майно належаний арешт.
Ну, рано или
Як ви його можете...
Ярославович, давайте говоримо про це. Давайте ми говоримо зараз про друге. Знайти спільну мову, щоб не було цього буцання, нікому не потрібно. Є ось сільський голова, давайте будемо контактувати через нього.
Ну хорошо, вони мені дзвонять, кажуть, ми приїжджаємо завтра, і що мені робити?
Ярославович, давайте зробимо так. Якщо ви рахуєте,
Повідомляти його чи його, чи кого? Як, що, яка дія?
повідомити про народного директора.
Хорошо.
Вони приїхали, поодривали всі двері, бо їм треба подивитися, сіли і поїхали. Хто його має закривати це все?
Наступного разу вони вам повідомляють, ви приходите сюди, представники громади, жителі села.
То ми ж не маємо права до цього лізти.
Ну от бачите.
Арешт наложений.
арест снят.
Снят арешт.
Ні, не знятий арешт. Ні, я не знімав арешт.
А, не снималось?
Не знімався арешт. Арешт наложений, і він діє, і ніхто його не знімав.
І все, то про що ми можемо? Про які дії?
Тогда пусть его же все равно надо либо правильно искать инвестора, либо продавать.
Не мають права і все. Ніхто не має права.
Ну, рано или поздно все равно, как бы,
Поки
Тобто,
судья
зараз іде кримінальна справа розслідується.
ви як купляли, то не було у вас ні експертизи, нічого.
его не покупали, этот завод.
Раз, два і все готово. Його вкрали, так. Да.
Там договір переуступки був.
Да.
Там договір був переуступки.
Взяли украдену машину. Да.
Ну, это же есть такой гражданин, ранее судимый Машталер, который ваши акции заложил в банк вместе с этим
Ні, там договір переуступки був.
Нащо ви розказуєте, як ви не
заводом.
Які акції?
знаєте?
Як ви нічого не знаєте, і мої
Нащо? В мене акції лічно в мене є. То що ви розказуєте?
Ну, предъявите их в суд.
акції є. Я акціонер цього підприємства.
В судебном порядке. В судебном порядке можно
Процедура
То і все,
решить.
Давайте так.
банкрутства не закінчена.
то нащо ви розказуєте, що Машталір акції продав?
Не, ну такие
Всі акції є, і акціонери є.
Давайте ми говоримо, давайте про друге говоримо.
есть документы, да.
І давайте так, вирішуємо. Контактне лице в нас в особі буде сільського голови.
То яка моя буде задача, я не можу поняти.
Да, почнемо з того.
Що я должен делать?
Заведіть, Ярославович, заведіть.
Що завтра на Станіславовичу зійдеться, що він дав добро завода порізати?
Ні, Станіслав, заведіть
Ну,
Та як сьогодні прислав, да?
себе.
Станіславович, будь ласка, не йдіть, бо це ви йдете, підете проти громади.
Хорошо, тоді яке приймаємо на сьогодні рішення? Ярослав?
Нічого не предприймати, поки не закінчиться судовий процес.
Да. Хай дивляться,
Все.
Все, хорошо.
охраняють, все.
Ви тоді виділяєте своїх представників громади.
Не треба ні до мене дзвонити, ні до сільського голови, не треба ні до кого дзвонити.
Ні, ви довіряєте.
Тільки якісь движення, народ буде збиратися і все. Так само.
Буде рішення суда, та й тоді будемо щось робити.
Хорошо, все, домовились. На сьогодні конфлікт исчерпан.
Да, поки не поїдуть. Поки не уїдуть.
Ви уїжджаєте?
Да.
Все, я тоді відпочину машину, щоб ви.
Да.
Ну тоді конфлікт іщерпний. На сьогодні.
Все, сюди і поїхали ми теж.
На час.